Мої вітання любителям пляжного футболу. Розпочинається недільний ігровий день. Олексій, чотирнадцятка команди. Кирик Михайло з номером шістнадцять. Макеєв Тимур двадцять третій. Макеєв Максим і Вовченко лідер в минулому році. Команда «АНРЕАЛ» обирає собі шістку. Войтович Олександр двадцять п'ятий. Даніловський Дмитро. Рота Максима Макеєва. Власне, Максим зараз виконуватиме штрафний удар в зворотньому напрямку. Макеєв пробиває. Іванов по зворотньому напрямку. Макеєв пробиває. Іванов парирує на добиванні. Шило. Шило. Так, що я а, нічого не плутаю. Вітрянюк Олег захищав кольори команди «Кікер» а, в минулому а, сезоні. А ось і Максим виходить вперед. Навіть виходить зручна передача на одноклубника. Під ним є партнер Подколзин. Пресингують. Удар з розворота від Кірика. Кострома кидається під м'яч. Четвірка команди. Так. За бокової лінії Кострома. Подколзин головою вибив. Я рахунок Кірик поступився всій боротьбі вирчальний АНРЕАЛ. Передача ліворуч, двадцятка команди. Удар через себе. Клас. Не дає Макі перепочинок собі. Та команді Кірик. У нього удар на ліва нога. Кірик Максим! А сам пробиває Так якраз таки в того самого Кирила, але Лисюк тут значно швидше повертає м'яч на Дмитра Іванова. Іванов на Вовченка, а відразу в заключну третину поруч для запасних. Ви подивіться, якими гучними оплесками запрошують до виконання цього пенальті Шарковського, який без шансів просто реалізував. Воротаря Максим Кострома, Кострома проти Шила, Кострома, Кострома поставив сильно Шило вже лежаче. Не може спрацювати удар, Єрген підкоригував положення. Назад на Максима Макеєва. В такому трикутнику відбулася перепасовка. Кірик грамотно скинув на Єргена. Єрген пробиває добивання. Максим зрівнює рахунок. Правок, удар по воротах. Єрек зараз свіжа Борис. Шило може з'явитися. Шепітько, Шепітько. М'яч під робочою правою пробиває Шепітько. Макеєв класно. Для запасних справжній лідер. Лісовий. Лісовий Максим попереду, але недовго, коли такий гарматний тримає м'яч. Команда в різнокольоровій. А в такій формі удар з рикошетом від піску. Вперед. Удар на місці голкіпера Анреалу Вітранюк. Олег Вітранюк, три в два, вихід для Анреалу. Удар Макеєв. Обіграє супротивника на дальню, прострілює Вдовика. Залишає м'яч у грі В'ячеслав Вдовика. Вітрянюк все ближче і ближче. Вітрянюк у кут. В стійку влучає. Києв. Кострома Вовченка, одна хвилина. Одна хвилина в другому таймі. Макеєв, Кучер не бачає, де м'яч. Єргін забиває зараз. Кучер не побачив, де. Не дотягується до м'яча. І Анреал розпочинають свій наступ. Кірик. Удар, удар Максим Фролов. Кирило.
На порятунок Кострома скинув на Подколзина, Подколзин, удар Макеєв. Років заключну третину, але не докинув він. Атака Анреалу, Лісовий, Лісовий на одноклубника, Лісовий, Лісовий, ну треба закошувати вже. Лісовий на лінії залишив. Немає по факту кому замінити. Зараз Макеєва, Кірик. Кірик вихід від навіч від Шарковського Івана. І той забиває. Центральної лінії Фролов на Кірика. Кірик праворуч на Шила. Шило, удар! Знову попереду Шовківця. Команди Максим Іванов. Шепітько, вільний зараз. Шепітько ризиковано дуже, Шепітько, але... Макей. Удар по воротах, Макей. Терпіти команді Максим. Зараз Рябченко працюватиме. Зараз Рябченко може Дмитро забити. І це означатиме лише одне. Зараз впасти на пісок Макеєв. Дійсно красунчик.